Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну із професій IT. Це IT-фахівець, який займається тестуванням програмного забезпечення, виявленням та усуненням помилок у програмному коді. Питаєш, хто це? Це тестувальник. Скоріше став лайк цьому відео та підписуйся на канал, а ми продовжимо. Головна задача тестувальника – це знайти помилки програмістів. Тестувальник перевіряє програми як експерт і як звичайний користувач, тобто шукає баги і оцінює функціональність продукту. Є альфа- та бета-тестувальники. Перші займаються тестуванням програм на різних стадіях розробки, на початкових версіях, а другі шукають недопрацювання в готових або майже готових програмах. Щодо зарплати. У Києві та Харкові тестувальник може заробляти 20 тисяч гривень на місяць. На оплату впливає досвід, рівень професіоналізму та бажання навчатися. Які навички тобі знадобляться, якщо ти хочеш стати тестувальником? По-перше, якісна освіта. Це можуть бути курси, бо самостійно навчатись буде досить важко. Знання операційної системи Windows, Mac OS, Android та iOS, якщо ти будеш займатися тестуванням мобільних додатків. Також знадобиться знання англійської мови на високому рівні. Адже тобі доведеться читати і складати технічні тексти та різні звіти. Знання мов програмування хоча б на базовому рівні також тобі стануть в нагоді. Посидючість, уважність, жвавий розум, нестандартне мислення – ключ до успіху в цій професії. Тобі було цікаво? А чи хотів би ти стати тестувальником? Пиши в коментарях та став лайк цьому відео, якщо ще не поставив. Бувай!